Вітаю вас, мої любі друзі! З вами ваша улюблена програма ТІВІ Абетка. Мене звуть Олеся Гайова, а поряд зі мною мої друзі Ксенія та Сніжана. Сьогодні ми будемо вивчати нові літери і буде багато цікавих ігор. Але спочатку давайте пригадаємо, яку літеру ми вивчали минулого разу. Наприклад, влітку, коли вам дуже спекотно, ви просите батьків купити вам морозиво. Так? Так. А як воно називається? На паличці вершкове і вкрито шоколадом.
Эскимо. Эскимо.
Правильно, ескімо. А яка літера стоїть на початку цього слова?
Э.
Правильно, літера Е. Саме її ми і вивчали минулого разу. Ось таке морозиво, яке називається ескімо. Наприкінці програми за ваші старання я вас і пригощу. Добре? Добре. А зараз ви послухайте віршик і скажете мені, яку літеру ви чуєте найчастіше в ньому.
Да.
Добре. Єгер в лісі єгерює, там і днює, і ночує, там єхидний і єнот, є у єгеря робота. Яка літера лунає?
Е.
Правильно, літера Є. Саме про неї ми сьогодні і поговоримо. А зараз я її для вас намалюю. Ось така гарненька літера. У віршику ви, мабуть, почули багато незнайомих слів. Давайте я вам поясню. Давайте? Давайте. Наприклад, єгер – це звичайнісінький мисливець. А єнот – це тварина-хижак. У нього дуже довгий і гарний смугастий хвіст. Він мешкає в Америці. Зрозуміло?
Да.
А єхидна, вона схожа на їжачка, правда?
Да.
Схожа, але в неї трошки довший ніс, і вона мешкає в Австралії. Давайте пригадаємо наших улюблених казкових героїв. Добре, дівчатка?
Да.
Нагадайте мені, як звуть хлопця, який постійно лежав на печі і нічого-нічого не робив.
Емеля. Емеля.
Правильно, правильно, мої помічниці, Ємеля. А нагадайте мені про крихітку, який боявся свого відображення. Крихітка?
Енот. Енот.
Правильно, крихітка єнот. А пам'ятаєте, є таке міфічне створіння, його найчастіше зображують у вигляді коня з рогом. І називається він єдиноріг.
А я уже училась, мама. Единорог.
Правильно, називається він єдиноріг. Бачите, як багато ми згадали казкових героїв, імена яких починаються на літеру Є. А тепер давайте згадаємо імена, які починаються з літери Є. Наприклад, я знаю таке ім'я Єгор. А ви якесь знаєте?
Егор.
Угу. А ще якесь? Наприклад?
Елизавета.
Молодець, Єлизавета. А ти?
Наприклад, Євгеній. Так?
Я тоже знаю Евгений.
Ми також знаємо Євгеній. А ще є таке ім'я Єва. До речі, зараз ми і напишемо це слово, бо ми знаємо всі літери, які є в цьому слові. Давайте напишемо. Там всього три літери. Є, В і А.
Я Зою уже знаю.
Тобі листочок, обирайте колір, який вам подобається. Добре. І малюємо з вами це слово. Ось так ми пишемо Є. Так? Ось так. Написали? Ось так. Потім пишемо.
Теперь букву В.
Правильно, дітки. Тепер ми пишемо літеру В, яку ми вже вивчили. А також в нас залишилася...
А я уже написала.
Молодець! А також в нас залишилася остання літера, літера А в цьому слові. Давайте покажемо, як гарно ми намалювали. Давайте нашим друзям.
Давай.
Ти домалювала? Отак, дуже гарно. Давай покажемо, як ми гарно вміємо малювати це слово. Єва. До речі, малюки, ви також можете брати олівці, папірці і писати разом з нами. Тепер в мене є для вас новий сюрприз. Я даю вам ось такий місяць. Ось вам по зірочці. І зробіть, будь ласка, мені літеру Є. Ось я вам даю ножиці. Будь ласка. Ось так. Повторюй за мною. Обережненько, ось так по контуру вирізай.
А можно и мне попробовать?
Зараз я тобі покажу, а ти далі будеш вирізати, добре? Ось так обережно по контуру. Ось у нас є такий місяць. Бачите? І ось так ми робимо літеру Є. Дивіться. Дітки, ви також можете сідати разом з нами, малювати і вирізати. Будь ласка, приєднуйтесь до наших завдань. А за ваші старання, як я вам і обіцяла, я вас пригощаю морозивом. Ось, будь ласка, бери. І Сніжана бере. Куштуйте на здоров'я, а вас, мої малятка, я запрошую подивитися і переглянути з нами цікавий і яскравий мультик. На все добре, малятка. Будьте